Сьогодні ми поговоримо про сервіси, які допоможуть ідентифікувати людину та знайти більше інформації про неї. В цьому OSINT-аналітикам здебільшого допомагають ідентифікатори. Що таке взагалі ці ідентифікатори пошуку? Це можуть бути зовсім різні речі, які є унікальними та дають змогу виділити те, що шукаємо серед масиву інформації. Найбільш поширеними подібними ідентифікаторами є юзернейми, номери телефонів, поштові скриньки, Telegram ай ді, а також будь-які інші ай ді типу Google Gaia чи Facebook тощо. Ми стикалися із випадками, коли ідентифікатором ставав і звичайний навіть стікер у мережі Telegram, тому їхній перелік не є вичерпним та обмеженим. До ідентифікаторів пошуку ми стараємось не відносити такі речі, як прізвище, ім'я по батькові, адже вони не є здебільшого унікальними. Звісно, що і тут бувають винятки, однак однозначно це не стосується прізвищ типу Петров, Іванов і так далі. Здебільшого цей ідентифікатор використовується у сукупності з датою народження, проте і це не завжди стовідсоткове попадання. Навіщо нам ці ідентифікатори пошуку? При дослідженні будь-якої людини ми завжди його розпочинаємо з чогось, якоїсь вводної інформації, яку ми отримали первинно. Коли ми починаємо досліджувати їх та переходити на наступні етапи, наш пошук та загалом шлях розгалужується, формуючи велику гілку, яка постійно розростається. Такі точки злому зазвичай називаються у методології pivot points або ж точка для відштовхування. Чим більше подібних точок ми знайдемо, тим краще для нашого дослідження. Ці точки чи ідентифікатори, які ми отримуємо в процесі розслідування, не є завжди окремими підтвердженнями тієї чи іншої гіпотези. Адже, як і будь-яка аналітична інформація, аби отримати більший ступінь вірогідності, ми повинні отримати однакову відповідь. Або ж ідентифікатори того, що наша гіпотеза співпадає у кількох місцях. До прикладу, фотографія у військовій формі росіянина у ВК не обов'язково сигналізує його приналежність до Збройних сил. А шеврон Вагнера не є стовідсотковим підтвердженням причетності до ПВК. Проте, якщо скласти наявність військової форми, шевронів російської військової розвідки, фото на фоні будівлі чи стели військової частини три п'ять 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 в Аксаї, то ймовірність того, що ця особа дотична до російського ГРУ, значно вища, ніж якщо брати кожен з ідентифікаторів окремо. Розібравшись із самою суттю ідентифікаторів, давайте розглянемо кожен із них із прикладами та які утиліти можуть бути в поміч. Почнемо із електронної пошти. Візьмемо приклад з російським шпигуном Денисом Постовим, якого у вересні дві тисячі двадцять четвертого року заарештували у США. Він використовував свою компанію для обходу американських санкцій та поставки мікроелектроніки. Зі статті Радіо Свобода ми дізнаємося, що йому сорок чотири роки. В цьому випадку користуємося утилітою українських розробників reveng punkt e, що віднедавна стала в закритому доступі, однак аналітикам надаються акаунти для пошуку. Всередині нього, за такими ідентифікаторами як пі ай пі, емейл, номер телефону, можна отримати інформацію про росіянинів. reveng збирає дампи даних та агрегує їх в одному місці. За допомогою інструменту подаємо потрібні нам дані та отримуємо додаткові дампи даних.
Чим цікавий цей інструмент? Це фільтрами пошуку, в яких ми можемо обрати рік народження особи, який нас цікавить. Стаття була дві тисячі двадцять четвертого року випуску, а отже, якщо йому сорок чотири, то це десь тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Знаходимо одне співпадіння, двадцять третє десяте. Робимо свою підказку, що так, це та людина, яка нас цікавить. У зливі даних знаходимо його електронну пошту, саме те, що ми шукали. Використати цю пошту можна відразу у декількох утилітах, частина з яких платна, а частина ні. Мені особисто імпонує розробка OSINT Industries, яка шукає за номерами телефону, емейлами та в тому числі юзернеймами. За неї треба платити, однак доступи надають безкоштовно спецслужбам, правоохоронцям, журналістам та різним іншим дослідникам. Вам для цього слід сконтактуватися на пошті, наданій в описі сайту. Аналогами пошукових систем за ідентифікаторами є Epieos, а також Castric Clues. Однак останнім часом саме утиліта розробки OSINT Industries є найбільш медійною і часто оновлювальною. А також там більше пошукових параметрів, наприклад, пошта, телефон, юзернейм, прізвище та ім'я тощо. Працюють Epieos та Castric Clues так само просто та нативно. Додаємо ідентифікатор та отримуємо вивід даних. Також не можна не згадати OSINT Lore Archive зі схожим функціоналом в стандартній версії утиліти. Нещодавно додалося декілька розширень по функціоналу, окрім цікавого нам реверсивного пошуку за емейлом та телефоном, додатково здійснює пошук у Твіттері, Ютубі, а саме по історичним даним, а також розширений перелік способів пошуку в мережі Twitch. Зокрема, пошуки по юзернейму, трекінг блоку банів на каналах, підписки, підписники об'єкта. Цей модуль OSINT Lore Archive – один із найкращих утиліт для дослідження мережі Twitch. Однак і реверсивний пошук за поштою та номером телефону зарекомендував себе досить гарно. Аналогічною зовсім недавньою розробкою від спільноти індійських OSINT-ентузіастів OSINT Ambition є Profiler. Працює він по схожому принципу з попередніми, однак володіє однією відмінною рисою. А саме, що нам не потрібно купувати підписку, ми платимо за кожен із пошуків конкретну суму коштів. Тобто, якщо нам треба здійснити lookup двох номерів телефону, ми не маємо купувати якийсь starter pack на відповідну кількість пошуків. А також в цій утиліті чудова цінополітика, вартість одного пошуку не перевищує п'ятдесят центів. Наведені вищі утиліти для пошуку платні, а тепер розглянемо безкоштовні. Схожим до попередньо згаданих інструментом з розширеним функціоналом є сервіс OSINT Rocks, що скомпонував у собі відразу декілька інших утиліт різних спеціалізацій, відкриті коди якого поширені на GitHub. Раніше їх треба було встановлювати на спеціальні операційки типу дистрибутивів Linux, однак зараз доступні у відкритому варіанті у вебі. Він має пошук як за емейлом, так і за номером телефона та юзернеймом. Пошук за телефоном тут, згідно з нашою практикою, не сильно якісно використовувати, однак за емейлом тут є дві класні утиліти.
Перша – це G-Hunt, яка може знайти прив'язані до пошти сервіси та соцмережі. Найкраще працює із знаходженням сторінки на Google Мапі, важливість якої ви побачите пізніше. Друга утиліта – це Holehe. Вона, в свою чергу, працює за принципом стукання. Тобто програмний код пробує зареєструватися за поданою нами електронною адресою в різні сервіси. Якщо проходить і нема запису, що такого аккаунту не створено, значить, ймовірно, він вже зареєстрований. Після цього утиліта повідомляє, в яких сервісах реєструвалися за цією електронкою, що дає нам можливість звузити пошук та не розпорошувати сили на якісь інші соцмережі. Єдиний мінус – вона не дає посилання на мережі, а просто вказує, що вони зарегані. Також ще радимо скористатися сервісами, які були в першій лекції по OPSEC, це Have I Been Pwned, DeHashed, IntelX і так далі. Але в цьому випадку використовувати їх у зворотню сторону, не для убезпечення себе, а для пошуку даних, скомпрометованих паролів і так далі. З їх використанням можна вийти як на юзернейми, так і на інші дані. А взагалі просто отримати несанкціонований доступ до пошти. Якщо що, можна так робити тільки з росіянами, адже все інше це буде кваліфікуватися як злочин, згідно з нашим законодавством, а також законодавством більшості інших країн. Взагалі тут варто розуміти, що з подібною технікою ми вже переходимо open source, тобто відкриті дані, а залазимо в більш сіру зону або ж вже у домен Red Hat чи Black Hat. Тепер від інструментів повернемося знову до випадку з Денисом Постовим. Знайшовши його пошту, використаємо сервіс OSINT Industries. В ньому нам дає багато різних аккаунтів і на Goodreads, і PayPal, і LinkedIn. Нас цікавить саме Google Maps, де ми бачимо її якісь відгуки та іншу інформацію. Чому я на це акцентую? Бо здебільшого на мапах ми рідко що-небудь бачимо, але в цьому випадку інформації досить. Тут на одному з відгуків бачимо фото з кафе чи магазину в Сарасоті. Там пише дев'ять місяців тому, однак, повірте на слово, коли ми досліджували та шукали фото Дениса, наткнулися на це фото, і воно було зняте саме шістнадцятого вересня зранку в кафе в Сарасоті. Протягом декількох годин того ранку його затримали. Ніхто не виключає, що американці використовували його аккаунт для відслідковування місцезнаходження, яке він особисто сам злив. А дізналися ми це просто, бо отримали назву його електронної пошти. Аналогічний пошук ми можемо здійснити в утиліті OSINT Rocks, зокрема в комірці G-Hunt знаходимо той самий запис. Це гарний приклад того, що не обов'язково мати платні інструменти для здійснення діяльності, можна обмежитись наявними ресурсами і дійти до того ж результату. Окрім особистих емейлів, ми можемо досліджувати і корпоративні емейли. Що це таке? Це фактично електронні скриньки, які закінчуються не на звичний нам Gmail чи Mail точка ru, а, наприклад, доменом якогось підприємства чи компанії. Так само звичайний пошук за оператором intext собачка almazantei крапка ru email дозволяє нам розкрити відомості про працівників оборонного підприємства Росії. Тому в цьому випадку ми можемо орієнтуватися не лише на утиліти, але й на власні пошукові здібності за допомогою звичайного доркінгу.
Про тему пошукового синтаксису розповіли в курсах від Prometheus або ж, наприклад, в лекціях OSINT Academy від Дмитра Золотухіна. Тепер перейдемо до номера телефону, ще дуже важливого ідентифікатора пошуку, за яким отримуємо безліч інформації. У дослідженні номера можна використовувати частину тих ресурсів, про які ми з вами вже говорили, та уточнювали, як вони працюють. Спробуємо пройтися і по інших сервісах, аби не було повторів. Що ми можемо отримати інформацію від номера телефону? Від доркінгу і правильного застосування параметрів, від тегів до позначок, від дампів даних, де умовний телефон світився, а також за допомогою інструментів, які використовують ей пі ай-ключі. Найпростішим способом перевірки є проста подача перед номером телефону різних лінків, типу va крапка me або telegram крапка me, за якими знайти аккаунти в соцмережах, а ми знаємо, що люди часто там поширюють дуже багато інформації. Наприклад, на цьому фото ми бачимо, що можуть показувати люди в себе в профілях. Це і телеграм-канали, де публікують своє життя, юзернейми, від яких в подальшому відштовхуємося, описи, які вказують, де працюють люди тощо. Також варто скористатися пошуком різних варіантів написання телефону за дужками in text і так далі. Адже пошукові системи можуть індексувати їх по-різному, з лапками, дужками, дефісами чи без і так далі. Для пошуку зливів даних можна використовувати телеграм-боти різного гатунку, такі як UserBox, LeakOSINT, Sherlock, Chimera Search чи Manticore. Останні є більш дорогими та наповненими джерелами інформації. Нам особисто імпонує Manticore, в якому з досвіду роботи найбільше дампів даних. Ми в основному використовуємо функціонал UserBox для більш сирого пошуку, аби звузити коло. А останній Manticore, коли потрібно максимально всі дампи даних для конкретного уточнення. Здебільшого інформація в телеграм-ботах подібна до тієї, що подається в джерелах типу reveng або ще однієї розробки від спільноти OSINTFlow, а саме OSINTKit. Повідомляється, що в OSINTKit є унікальні бази, яких нема в інших сервісах, такі як ар ес ей, Serena Travel тощо. На відміну від reveng, ця база може мати куплені дампи даних. Вартість відповідних функцій невеличка та складає приблизно двісті гривень на місяць. Сильної різниці у самому функціоналі двох веб-ресурсів не бачимо. По інтерфейсу вони подібні, однак наповнення загрегованих баз даних у них в будь-якому разі різне. Саме тому радимо використовувати обидві системи, аби зібрати найбільш повний профайл. Така ж ситуація і з ботами. Слід ефективно використовувати усі джерела інформації для формування максимально повної збірки даних, а далі опрацьовувати масив інформації. Також додатково варто згадати тему тегів до телефону, які часто використовують журналісти-розслідувачі, аби викривати співробітників органів та, наприклад, підставних осіб. Програми скачуємо на окремий телефон згідно з настановами з першої лекції. Однак для зручності можна користуватися тими ж телеграм-ботами, які агрегують відповідні сервіси, та збирають теги та підписи до номерів.
Також у розробці OSINT Industries надають теги за пошуком по номеру. Нам подібні розробки допомагають підтверджувати приналежність, наприклад, працівників В П К до конкретних підприємств, а також, наприклад, спецслужбістів та визначати конкретні управління Еф Ес Бе чи Ге Ер У, залежно кого досліджуємо. Розглянемо пошук по телефону детально за прикладом. На початку повномасштабного вторгнення українські кібервійська отримали списки співробітників п'ятої служби Еф Ес Бе Ер Еф. Розглянувши той список, можемо спробувати поглянути, яку інформацію ми можемо отримати з номера телефону. Візьмемо за приклад Крикунова Олександра, заступника начальника департаменту аналітичної інформації п'ятої служби Еф Ес Бе. За допомогою станом на тепер безкоштовного аналогу усім відомого Глаза Бога отримуємо витяг з тим, у яких дампах даних засвітився відповідний номер телефону. На одному з дампів бачимо, що він замовляв кур'єра на Большой Кисельний проулок, дом дванадцять. За цією адресою розташовується Центр воєнно-врачебної експертизи Еф Ес Бе Ер Еф, що може частково підтвердити нашу теорію про його причетність до служби. Візьмемо ще один приклад, де саме теги телефону можуть підтвердити чи спростувати якусь теорію. За звичайним пошуком номеру телефону в OSINT Industries бачимо результати з програм агрегації тегів, що дають нам прізвище та ім'я особи, а також його можливу приналежність до Еф Ес Бе. Як ми говорили раніше, це не сто відсотків варіант і потрібна ще додаткова перевірка, яку якраз зробили спеціалісти з Evocation, що розповіли про Мамикіна Тіхона, який служить у другому відділі дев'ятого управління ДОІ п'ятої служби Еф Ес Бе, якого відправили у ротацію на окуповану частину Запорізької області. Також для додаткового прикладу можна згадати розслідування Валерії Єгошиної з Радіо Свобода. Саме за тегом номеру телефона вдалося підтвердити зв'язок одного з високопосадовців російської армії Сергія Дроздова, адже тег до його номеру телефона був названий іменуванням одного із загонів ветерани у складі Че Ве Ка «Редут», приватної військової компанії, що підконтрольна російському Ге Ер У. В окремих випадках номер телефону може бути старим, а значить потрапляти у різноманітні зливи даних, зокрема прив'язуватись до соцмереж, що допоможуть встановити більш повний профайл. Номером можуть користатися різноманітні особи, наприклад, члени сім'ї чи колеги по роботі. Такий зв'язок також допоможе отримати більше інформації по особі, або, як, наприклад, у другому випадку, дізнатися місце роботи тієї чи іншої людини, адже зачасту подібні масові прив'язки до номера свідчать про те, що він є корпоративним. Наприклад, за звичайним пошуком у телеграм-боті за запитом Алмаз Антей отримуємо номер телефону одного з концернів, зокрема Обухівського заводу. За подальшим пошуком бачимо перелік людей, які його використовують. Такий факт може вказувати на подальше розслідування можливої трудової участі у підприємстві військової машини Ер Еф та свідчити про причетність цих цілей до війни в Україні. Наступним ідентифікатором пошуку є юзернейм. Здавалося б, звичайний нікнейм, а по факту в мережі може розкрити всі інші зацікавлені особи, показати, де людина їсть, спить, навчається, тренується тощо.
Він може бути як в соцмережі, так і, наприклад, в Телеграмі чи в інших месенджерах. В чому, власне кажучи, його важливість? Навіть з використанням попередньої утиліти, навіть платним пошуком за емейлом чи номером телефону, ми не завжди дізнаємося всі соцмережі досліджуваної особи. З отриманням юзернейма це коло значно розширюється. Звідки його можна дістати? Ну, в першу чергу треба завжди дивитися на емейл, чи він є унікальним. Наприклад, ivanov два три чотири п'ять собачка mail точка ru, його перша частина не буде унікальним ідентифікатором, адже, ймовірно, таким аккаунтом користуються ще десятки людей. Але, наприклад, капля доброти чи сєверне сіяння собачка mail точка ru може свідчити, що перша частина закріплена за якимось бізнесом або за конкретною людиною. Також юзернейми можна отримати на первинному етапі пошуку. Наприклад, з номеру телефону ми дізнаємося телеграм-аккаунт, де є юзернейм. Чи в процесі пошуку за емейл-адресою знаходимо аккаунт в мережі Instagram, в якому є окремий юзернейм, від якого в подальшому відштовхуємося. Давайте спробуємо пошукати аккаунти за тими прикладами, які я надав. Для початку використаємо такі утиліти, як What's My Name та NameCheckup. В першій ми отримуємо посилання на конкретні ресурси. Через велику кількість запитів та напливу ботів для пробиву, Міка Хоффман або ж WebBreacher, що є розробником, мав поставити рекапчу, тому воно забирає трохи часу. Спочатку здається, що це аккаунти проєкту, однак паралельно є особистими аккаунтами Артема Жукова. Він росіянин, який типу приїхав на Донбас допомагати бідним людям, а також вирішив долучитися до батальйону імені Максима Кривоноса, створеного з українських зрадників. Зокрема, в тактичну групу одинадцять тринадцять, яка займається безпілотниками та став там командиром. Більш детально цей батальйон розібрав спеціалісти з дружньої спільноти OSINT простими словами. Перевіряємо цю інформацію на NameCheckup. На жаль, вона, як і Холехе, не дає конкретних аккаунтів, а просто підсвічує, де такі профілі з такими іменами зарегані. Однак і це стає в допомозі. Для впевненості можемо використати ще попередньо згадані утиліти типу плагінів OSINT Rocks, такими як Sherlock та Maigret, а також OSINT Industries, аби добити максимальну кількість соцмереж. Чому на юзернейми варто зважати? Тому що є люди, які їх не міняють роками. З допомогою юзернейму вже не один раз розкривали особистості дилерів у дарквебі і так далі. Наприклад, Рос Ульбрихт. У дві тисячі чотирнадцятому році його було заарештовано за створення та управління онлайн-ринком наркотиків Silk Road під псевдонімом Dread Pirate Roberts. Слідчі виявили, що на ранніх етапах роботи Silk Road користувач з ніком Altroid рекламував сайт на різних форумах. Подальший аналіз показав, що цей користувач пізніше опублікував повідомлення, в якому шукав програміста, і залишив електронну адресу, що містила ім'я Рос Ульбрихт. Це допомогло слідчим пов'язати Ульбріхта з діяльністю Silk Road. Тому взагалі радимо вам не використовувати однакові юзернейми у всіх соцмережах, а також навчитися користуватися цією слабинкою у ворога. За допомогою юзернейму у мережі Telegram у сервісі Inline Info Username ми можемо дізнатися ай ді, який пізніше використаємо в боті під назвою FunStat. Окрім того, що він може нам сказати, в яких групах числиться людина, він також каже, чи згадувала вона телефони та адреси в тексті, з якими користувачами найбільше взаємодіє. Ми можемо читати окремі повідомлення осіб в цих чатах, які індексуються пошуковими кролерами сервісу.
Таким чином, ми неодноразово підтверджували приналежність підрозділів до ГРУ, або, наприклад, додаткові номери телефону, місця проживання окупантів з точністю до під'їзду та квартири. Розберемо один із таких варіантів на прикладі. Умовно, нам треба знайти місця дислокації підрозділу та зрозуміти їхній порядок дій. В такому разі один із дружніх осінт-аналітиків поділився випадком, як вдалося визначити, що П В К, що дислокувалося в Криму, залучається у збройній обороні хунти в Африці. А саме під ГРУшної бригади «Медведі», що зараз вже є центром спецпризначення у Барсі Сармат. Це вдалося дізнатися після того, як знайшли юзернейм аккаунту командира і через Фанстат переглянули його повідомлення. Там в закритій бесіді, що індексується, і згадки місця, часу збору, підтвердження того, що вони скоро будуть висуватися в Африку на роботу тощо. Додатково до цього в одному із повідомлень командир сам вказав посилання на закритий чат бригади, через який вдалося дістати безліч необхідної інформації. З допомогою цього інструменту вдалося знайти фото, що він поширив особисто, в яких боях до формування бригади він брав участь, зокрема на Харківському напрямку на початку дві тисячі двадцять другого року. А отже, через звичайну хвалькуватість та необережність аналітику вдалося встановити повний ланцюжок подій та підтвердити гіпотезу залучення цієї підредутовської ГРУшної бригади як наземного контингенту в Африці. Фанстат, який допоміг в цій роботі, є і свої аналоги, такі як Insight або Telesint. Однак в них, на відміну від першого, ми бачимо лише чати, на які підписані юзер. Аби прочитати повідомлення, треба безпосередньо шерстіти в цих групах. Однак доцільно їх використовувати у поєднанні, адже індексуються різні чати різними кролерами, і інформація хоч і дублюється, однак містить часто різну видачу. На початку лекції ми згадували, що ідентифікаторами може бути будь-що, в тому числі і стікери. Ми тримаємо слово і покажемо, що ми мали на увазі. Під час дослідження працівників В П К ми наткнулися на одну особу, підтвердження роботи якої на підприємстві було досить, але хотілося ще додаткових даних для винесення кінцевих суджень. Однак після того, як відшукали його телеграм-аккаунт, зрозуміли, що все-таки маємо підтвердження. Адже Спірідонов мав преміум-аккаунт, а з цим додатково додав до свого профілю стікер, що співпадає із логотипом компанії ООО «Альбатрос», зареєстрованого в Алабузі, що згідно із розслідуванням кіберспротиву та Інформнапалму є місцем, де виробляють шахеди за лекалами іранських дронів. Хтось може сказати, що цього не досить, і бути правим. Однак в осінт-аналітиці важлива сукупність фактів. Якщо всі речі збігаються, ми маємо можливість щось припускати. Ствердно будуть казати лише особисто відскановані документи. На жаль, покрити повністю всі випадки та ідентифікаторами буде неможливо. Однак вважаємо, що із використанням знань та інструментів цього уроку ви зможете знайти більше зачіпок та дійти до істини. А основне, що слід пам'ятати, інструменти не допоможуть, якщо немає аналітичного мислення. Якщо це тупий перебор даних, до кінцевої точки, на жаль, ймовірно, не вийдеш. В наступній лекції ми поговоримо на тему геопросторової розвідки, а також імінту. Залишайтеся на зв'язку.